5 травня. Великдень. Я коло Хреста. Помолимося з подякою. Дуже гарно тут. Дуже гарно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа навічно. Боже, Батьку мій, що є скрізь, хай святиться ім'я Ваше, хай прийде Царство Ваше, хай буде воля Ваша і на небі, і на землі. Хліба щоденного вділіть мені і пробачте за всі провини мої перед вами. А я прощаю щиро всіх покривдників своїх. І не впровадьте мене у випробування, то вбережіть від поганого, бо ваше є царство, і сила, і слава повік. Амінь. Дякую. Господи, за все. Дякую. Дякую.